Так, ну що, дожився? Майбутнє завалило і до мене. Пила, яка ріже дерево на акумуляторах. Так, починаю оправдовуватись. Починаю оправдовуватись. Ось така от ятовська, куплена без акумуляторів, новенька шина сороковка. Зараз в двох словах про неї розкажу, тому що нема відеообзорів. Всі продають з однієї картинки, а показати, як пиляє, немає. Ціна такої пилки 4700 без АКБ. Ну, з АКБ і з зарядним пристроєм в районі 10 тисяч гривень. Вона комплектується уже, чому я довго вибирав, вона комплектується уже сороковкою шиною, 16-кою. І швидкість обертання не 4,5 тисячі оборотів, а 8 тисяч оборотів. Тобто вона вже рахується, вона маркирується як професіонал. Навіть пише для валки. Ну, бляха, професіонал так професіонал. Покажеш старшим дядям, там Андрюха зараз ще хускварну принесе. Жартую. Ні, то, що принесе, то не жартую, але то, що вона покаже, це, ну, і так ймовірно. Потрібно багато, ну, потрібно десь впиляти без лишнього диму, без шуму. Навіть буває таке, що десь в приміщенні чуть-чуть треба врізати, да, там дошечки в будинку. Ну, бензопила надасть вже цього. Я заївся з менеджером, який мені вислав не ту, тому що я хотів от саме щось більш-менш майпотужніше і зекономити от 4700 вона, ну і доставка. Зекономити на тім, на чим у мене вже є акумулятори, тому що дві четвірки у мене є. І так як мені потрібна пилка там раз десь, то нічого шурікам цим не станеться, якщо я з них познімаю дві четвірки, поставлю сюди і буду пиляти. Ну, дай Бог, щоб вона не <coughs> падала в захист, а як мені вчора Юрчик приходив тут, завезли мотоцикл, каже, дивись акуратно, тому що, ну, є таке з однією там батареєю, каже, тільки приставляєш до дерева, вона падає в захист. Так що заївся я з менеджером, тому що він мені сказав, ой, були по 400 вони раніше, і виходить там так, ціни старі вже скасували, товар продали, по нових закупили, тому що картинка вже в інтернеті не так її, а так, і 4700. А він сказав мені, що взагалі їх немає ніде, вже все ви не знайдете, беріть у мене слабшу за 3700. Добре, висилай, ну, всередині таке відчуття, що щось не так. Вечором закінчилась робота, я сів, посилка вже була у Львові, він вислав. Я дивлюся, їх є на сайтах, і не на одному, не на другому, не на третьому, просто вже друга ціна і друга картинка. Я відказався від тієї посилки, замовив людини іншої, написав йому смс, навіщо ти так? Люди зайняті і на слова вірять. Нічого не відписав і не захотів мою пропозицію 128 гривень вернути йому за те, що він все ж таки вислав. Кажу, не вбіднію. Ну, менше з тим. Дивіться, як вона Прикольно тут регулюється відносно тих, що зроблені по-дитячому. Закручується ланцюг і тут натягується. Немає одна в одній, там деяких дивних як механізмів, як в іграшок. Ну, що її хвалити, якщо я реально скажу, що я ще її не пробував. Вставляємо ці акумулятори. У мене от оцей шурік важкий, він 3,5 кг. О, він на четверки комплектувався. Ще є запасна одна зарядка. Однією я користуюся, одна запасна. Ну, то він важить 3,5, четверка важить 680 грам. А четверка, а шестерка кілограм. Тобто, якщо його в майбутньому купити за 2000 гривень, 1900 шестерка коштує, а четверка коштує 1500 гривень. Якщо його докомплектувати шестеркою, хоча четверка вигрібає, він валить і довго валить, то він буде кращий ніваляша, ніж от зараз. Тут уже буде батарея. Ну, <laughs> от таке от само себе задурювання, воно допомагає, тому що одразу дати великі гроші за таке, воно не із перших. Кладемо, доукомплектовуємо цю штуку батареями. Тут декілька захистів на ній є. Ну, дивимось, як вона запускається. Реально ще не пиляв. Дружина вночі привезла. О. І та, що дешевша, от та йшла за 3700, вони з батареями можна їх знайти за 6 з чимось. Батареї дві ось так от збоку вставляються. Я не кажу, що вона гірша чи ліпша, кому для чого, але от я покажу, для чого вона мені потрібна. Так. Ну, подивимось. Подивимось, подивимось. Так, оливу я залив сюди чистенько, 250 грам, по-моєму. Воно тут так. Тут захист, так. Так, що у нас показує по батареях? Права батарея заряджена добренько, ліва мало. Це від імпакта її потрібно було вже заряджати. Ну, як поклав, так і поклав. Це що ти назад даєш? Прррр, зараз поїде назад, да, дійсно їде. О. Так, це у нас виходить захист, так як і в бензопилах. Тут знімаємо запобіжник. Бачу вже, що якщо потрібно кудись щось іти пилякати, то да, ланцюг мастить, поставлений правильно. Якщо кудись іти пилякати, потрібно повністю заряджати АКБ.
Ну, йдемо попробуємо однією рукою. Досить легка вона така. Порівняно, то чому б їй не легкою буде. Ну от буває ось такі от. Нема ще березня місяця, тікайте. Бувають от такі от гріща всякі, що валяються. Ну і їх потрібно ось так от відпилити сокиркою, довбати. Це довго мучиться, а коли виходить бензопилу запускати велику і носити з собою, чи купляти також штиля малесенького зараз по ціні от такого. Ой, воно вже якби хочеться бути також трішки сучасним. Так, це суха вежа. Фіга собі, динаміка не та. Звісно, що у бензо. Так, як би пристосувати ось цей от телефон, щоб показати вам. Так, діаметр ось цього ствола. Це у нас бук, тверда порода, сухий, бачите, діаметр ствола в руках 10 сантиметрів є. Ну, є, плюс-мінус 10 сантиметрів. Однією рукою. Так. Нічого собі пиляє, друзяки, пиляє і в дереві не зупиняється. Все ж таки 36 вольт є 36. Беру якийсь ковпчик, зараз встановлю тут телефон і попробуємо пиляти. Можливо, витягнемо ще сухого ось цього дуба. Дуб пилиться нормально, але все ж таки воно тверде. Ну і пробуємо спочатку оцей от бук. Переміряв я його. 10 вкритих є. Ну, цей плюс-мінус там 13, тому що обогнив. Пробуємо. Так. Я думаю, що видно. Пробачте, але так і хочеться перегазнути. Ну нічого, так нічого. Батарейки, звісно, давайте гуц. Батарейки, звісно. Отак от. Цей от сучок.
Ну, досить непогано. Давайте попробуємо на цих батареях. Отаких от полувсажених. Тим паче холодно. Холодно, мінусова погода, я їх ранком як витягнув, шуриків бачили, так і поставив. Ну, давайте виберемо щось май поконкретне. Ну, ось сухенький бук. Попробуємо, подивимось, що він має. 19. 19. Він має 19, майже 20, сухий. Вмикання, да? Хочеться перегазнути, це я пускаю, щоб перегазнути. Блін, ну привичка. І коли пускаєш, воно тікає. <laughs> Ну, непогано, мені подобається. Мені подобається. Прикольно. Захист 2Т двигунам, скажу, мені подобається відносно того, чого я очікував, і того, чого я начувся, і того, що я набачив. Прекрасно. Нічого дешевого зараз немає, але коли ти дав гроші і ти бачиш результат, то це, в принципі, воно задовольняє оте, що ти вложив в нього. Вложив в нього і маєш те, що пиляє. Так, що у нас тут показує? Ну, навіть на двох, от я пилякаю, бачу у нього дві. Але пиляє. Не паде в захист. Так, якщо ми при цій нагрузці пустимо. Отак пустили, він стартане на свій. Стартує. Ну, можна сказати, ми заодно вже і напилякали на сьогодні на буржуєчку. Ось така от пилочка. Що потрібно, хто хоче щось подібне замовити, запитайте, покажу, можливо, щось ще забув про неї. Всім добра.